І все, що роблю тепер у житті, роблю я наче для тебе. Старанно роблю, бо вірю, що все не марно. Що ти на мене дивишся десь із неба, крізь отвір від кулі в хмарі. Як я борюся з навалою звичних речей, зі смертю, і як я її любов'ю перемагаю, як мию підлогу, як ставлю деку із пирогами, а ти стоїш і дивишся мені через ліве плече. Як я тримаю любов за незримі нитки, як сміюсь, коли хочеться нити, як світло вмикаю, коли за вікнами смеркне, як вірю, що ми із тобою ще зустрінемося в раю. І ради тебе щодня я борюся зі смертю. Готую їсти і цим борюся зі смертю. Годую тварин, нянчу дітей і цим борюся зі смертю. І в цій нерівній битві у неї я виграю. Тому що живе у мені любов, і нічого більше не треба. Тому що я світло і вись. І все, що роблю тепер у житті, роблю я наче для тебе. Тільки дивись на мене. Чуєш? Будь ласка, тільки дивись.